Ще 5 хвилин тому я був у своїй кімнаті, а вже зараз йду по всіх крилах колегіуму і колядую разом з друзями. І збираємо гроші на ЗСУ. Таке воно життя в УКУ, така наша спільнота. Слава Ісусу Христу! Мене звати Тарасенко Тимофій, у народі називають Тимком. Я є родом з Києва і зараз навчаюсь на другому курсі спеціальності IT та бізнес-аналітика. Близько 80% свого часу я присвячую навчанню. Моє активне соціальне життя почалося ще в школі, коли я став головою учнівського самоврядування. При вступі в УКУ мій фокус уваги кардинально змістився на навчання. Я розумію, що з якісною освітою я зможу втілити великі ідеї в життя. Наприклад, зараз ми на курсі маємо проект у співпраці з Національним банком України та Міністерством цифрової трансформації, де ми маємо втілити набуті навички у практичних справах. Попри це, я встигаю волонтерити фотографом у декількох студентських організаціях УКУ. Також я співаю у студентському хорі «Стрітення» та гурті «Тазем», та є старостою на крилі в колегіумі, де живе близько 40 студентів. Хочу подякувати всім благодійникам, які в складний час знаходять можливість жертвувати в освіту для молоді. Від себе та своїх друзів, які також отримали стипендію від ДоНації, хочу сказати, що ви справді змінюєте наше майбутнє. Дякую вам за це.